Перший матч півфіналу Єврокубка. Галичанка та Погонь йдуть нога в ногу. У якусь мить львів'янки відступають перед натиском грізних господарів. Полячки втікають у відрив у п'ять м'ячів. Та підопічні Козиря не спішать посипати голову попелом. Гості збираються та скорочують відставання.
Тренер сказав одне, що нас заспокоїло, що якщо ви зробите різницю три м'яча, це буде для нас добрим результатом. От, і дівчата почали боротися, за кожен м'яч брати ініціативу в свої руки.
У підсумку двадцять дев'ять двадцять вісім. Гандикап полячок дуже умовний. А галичанки завдання тренера навіть перевиконали. Тепер на них чекає надважливий матч-відповідь у Львові. Тож поки більшість львів'ян охопили передсвяткові клопоти, гандболістки днями пропадають у спортзалі.
У них є дуже великий плюс в тому, що вони знімали, і в них є ця гра записана, і вони її розбирають, і на тренуваннях попланово працюють. А в нас її немає, тому ми так з пам'яті ще пам'ятаємо. Вони такі фізично трошки <laughs> сильніші, ніж ми. І видно, що дівчата старші, по-перше. А, ну, там є різниця, що у нас середній вік команди там двадцять, двадцять, двадцять років, двадцять один, а в них дівчата старші. І
Минулоріч галичанка, поступившись шведкам, завершила боротьбу за кубок у півфіналі. Тепер дівчата аж ніяк не хочуть ставати на ті ж самі граблі, тому їм як ніколи потрібна допомога восьмого гравця.
Думаю, що весь зал в палаці спорту «Галичина» буде зайнятий, буде підтримка, будуть вболівальники. І це нам дуже, ну, дуже допомагає в грі, це стимулює, це, ну, хочеться грати, вигравати.
Матч стартує у суботу о першій дня. Марічка Думич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.